Доброго дня, любі діти, а також шановні батьки! Діти, ми знову з вами зустрілися на нашому чарівному зимовому занятті. До нас завітала зима, і багато пташок полетіли до теплих країв. А як вони називаються? Так, молодці, перелітні птахи. А хто ж залишився зимувати? Послухайте загадку уважно і відгадайте. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець, молодці, малята! Горобець – це маленька пташка з коричневими та сірими пір'їнками. Горобці не можуть летіти до теплого краю, бо у них дуже-дуже маленькі крильця. А ще вони мають малесенькі ніжки, тому вони пересуваються стрибаючи. А ще горобці мають унікальний зір. Вони все бачать в рожевому кольорі, ніби ми з вами одягли рожеві окуляри. А послухайте іще одну загадку, діти, уважно. Жовтогруда щебетушка має чорний капелюшок, сірі лапки, білі щічки. Відгадали, хто це, діти? Так, синичка, пташка, яка має жовту сорочечку, чорний галстук, зеленкувату спинку, яскраво білі щічки та чорну шапочку. Синичка дуже рухлива і, причепившися до тонісіньких гілочок, вона може повисати головою вниз. Мабуть, тому, що у неї довгі кіхтики на лапках, а гострим дзьобиком вона дістає собі поживу із-під кори дерева, комашок, мушок, а взимку пташки їдять насіння, крихти хліба. На цьому, діти, все. До побачення. На все вам добре.